Вітаю всіх, хто перевзувся, як я, на літню гуму. Е, пояснюю чому. Значить, друзі, оці колеса Cooper, Cooper Zeon Sport я купив е, в Інфошині. В Інфошині як новий, як нову гуму Cooper. Подивіться, будь ласка, на це клеймо двадцять першого року. Давайте подивимось ще. Ще, ще, ще. От на це клеймо двадцять першого року. Е, давайте обійдемо навкруги машини. Подивимось. Подивимось, де воно, де воно. От на це клеймо двадцять першого року. І на інші надписи. От на будь-які інші надписи. Ну, і щоб було все чесно і справедливо, ще й на це клеймо. Навіть структура резини відрізняється. Infoshina каже, що це заводські оригінальні колеса. Прошу в коментарях дати вашу, дати відповідь вашу думку. Чи це таки оригінал, чи це якась незрозуміла наварка. Повторюю, Infoshina. Ми вже спілкувались там із директорами, із менеджерами, і вони мені там якісь з заводу діставали, що це дійсно двадцять перший рік, що це дійсно нова гума. Ну, якби, бачите самі.